Всім привіт! І ось у нас на ремонті буде дуючка така. Буду нині ремонтувати, пробувати її поремонтувати. Я казав, що не знаю, чи мені вийде, зараз роботи не дуже багато, можна сказати, взагалі майже нема. Тому і будемо гратися такими всякими. Якби була якась робота, я би таке не брав робити. Бо ну що зараз розбереш, карбюратор, ні ремкомплекту, нічого напевно, що нема, не знаю. Будемо розбирати, дивитися. Це в нас є якийсь геко. Ну, може якась фірма, не фірма, не знаю. Бо просила людина попробувати зробити. Я казав, попробую. Що вийде, то вийде. Так що тут ніякого викладання і уроків не буде. <laughs> Як то кажучи, я навіть не знаю, як то об'яснити правильно на словах. В думках крутиться, а як сказати правильно словами, навіть не знаю. Ну, після коментарів почитавши. Так, розбираємо. Ну, коротше, коментарі лишаються. Вам читайте. Розбираємо, будемо дивитися, що ж тут відбувається. Проблема, я ж не сказав. Вона заводиться, але душиться, так як стандартно всіх. Тут у нас болото, як завжди. Ніхто то не чистить, не миє. І воно щось на бік стоїть. Воно якось би мало рівно ставати, воно якось навскіз стоїть. Скидаємо карбюратор. Дивлюся, шланги хтось міняв, хтось щось робив. Бензина у нас. Фух. Це не закладено чомусь збоку. Чому так? О, так буде ліпше. Шланг перекручений в 8. Чому так? Десь щось він недобре лежить там. Бензина ніби менш більш свіжа. Ну не дуже. Тяжко приділити. Ще не настільки, як то кажуть, розумієшся по... Чи можна оприділити так? По запаху. Ну, деколи, якщо такий дуже стара, то чути зразу. А якщо тако не дуже, то тяжко оприділити. Так, тут вже скидали. Вже заклали, як получилося їм. Так, нам треба це все скидати, витягувати карбюратор. Чистити, мити. Карбюратор такий, ніби в китайській косі. Нічого особливого. Все просто. Ай-яй-яй, а я вже бачу, в чому проблема. Дивіться. Тут не в карбюраторі проблема. Тут просто розлізлася прокладка між картерами. Дивіться, як тут все гарно видно. Аж пусто світиться. І видно все мокре. Не знаю, як би вам то показати. Як ми швидко знайшли проблему. Як вам показати? Що ж таке, класно. О, якось може буде видно. Бачите, там навіть видно, що її нема просто. Вон кусочок є на горі. Тут на горі кусочок прокладки є, а далі все нема. Тому вона і не робить. Вона, певно, їй тяжко заводиться, обороти в неї літають. Так що буде цікавий відос. Зараз ми її розберемо.
Не знаю, я її ще не розбирав, будемо розбирати разом перший раз. Що тут у нас, як тут у нас, я не знаю. Розбираємо. Пришвидшеному, щоб я того не стогнав, не нояв, не балакав всякі дурниці, бо то не кожен витримає те, що я говорю. Розбираємо.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
І ось, шановні, бачите, прокладки нема. Два болта цих від карбюратора були попущені, взагалі відкручені без зусилля. От і вся проблема підсос повітря. Тут навіть нічого не треба міняти, нічого не ремонтувати. Тут треба просто розібрати, замінити прокладки, зібрати. І все буде працювати. Ну і сальник трохи мокрий, тут дивлюсь потік. Попробую пошукати сальники. Зараз це все помию, почищу. І будемо збирати. Пошукаю зараз десь прокладки, може маю до такої моделі. Але скоріше всього, що я до такої моделі не маю. Це рахується якась там 24-та, певно, що. Коса, тример. До неї, певно, що я не знаю, хіба би. Щось є похоже, типа 43-й чи які то рахується. Можна попробувати від цього поставити. Щось та й похоже ніби, але і не таке. Ну окей. Ага, карбюратор там. Добре. Розбираю, чищу, мию, збираю. І вже покажу вам результат, як вона буде працювати. Чи заведеться вона, чи не заведеться. Перший запуск я завжди буду показувати. Щоб ви бачили, чи я добре зробив, чи ні. Якщо косяк, значить косяк, розбираємо ще раз. Якщо завелося, значить це перший раз я все добре зробив. Дивимося. Як там, щолки, все готово. Блін, не втримався, не показав вам перший запуск. Я, ну, блін, завелася, я вам кажу, та як новенька. Ну, ще не знати, в який бік. Якось тут намалювати, бо на кнопці стерлося і не видно, де включено, де виключено. Треба щось намалювати, якийсь твій плюсик, чи тут стоп написати. Та і десь в мене двох був маркер. Я написав тво стоп. В цей бік. Та не знати, в який бік заводити. Тут підсос, тут без підсоса.
Коротше, не втримався, бо тому що настільки захопився тою роботою. Давно вже прокладки нема в продажі, вирізав сам з папки звичайної. Зараз покажу вам. Папка для документів. Ось такої папочки я вирізав прокладку під головку між картерами. Я думаю, що все буде працювати. Ну, працює, не то що, ну, в подальшому буде все робити без проблем. Це такий вийшов ремонт без вкладень. Все тільки треба було працювати, робити все рученьками. Не там прокладочки поставити, але тут все треба було вирізати, гарно все почистити, помити, зібрати. І все, вона завелася, не душиться. Дує досить непогано. Я вже там походив по території, понадував. Листочки поздував, сніг поздував, все так як має бути. Досить непогано працює, я вам так скажу. Видно, що вона нова, мала просто брак. Відкрутилися болти, прокладка розлізлася. І на тому сталося. І ось такий, не знаю, може для когось цікавий, може для когось не цікавий відос, але я, як завжди, наголошую і в моєму відео, ну, в моєму описі до мого YouTube каналу пише: я ремонтую так, я ремонтую, як вмію, так ремонтую. Я ніякі там школи не закінчував, інститути і тому подібне. Все так, як є, так показую, от принесли таке, так зробив, так мені хочеться, так я роблю. Правильно це, неправильно, знаю ті всі фірми, не знаю ті всі фірми. У мене принцип один, головне зробити, щоб воно працювало і всі були довольні. А як, що, куди, ну, я не навчаю, я просто показую, все. Я надіюсь, може дойде до когось, а може не дойде. Ну, завжди знайдеться якийсь такий, що напише, <laughs> то саме, що я завжди це говорю. Так що, ладно, хватить того вже, як то кажуть, балаканини. Всім буду гарно дякувати за перегляд цього відео. До зустрічі!